У Верховній Раді розглянуть проект закону про неприпустимість експлуатації тем війни у комерційній рекламі. І сьогодні запросили у гості керівницю креативної агенції Ельзу Сагуру по Zoom-зв'язку. Доброго ранку вам. Як чути? І, напевно, пані Ельза, зараз ще технічно мені виправлять звук, тому що я вас поки що не чую. Якщо можна, ще раз, можна декілька слів від вас?
Зараз чутно.
О, супер, дуже дякую. Виправили так усі нюанси. І пані Ельза, дякуємо, що приєднались з самого раночку. І перше запитання: ви як людина, яка у цій індустрії розуміється і активно працює, коли ж все ж таки після початку повномасштабного вторгнення почали з'являтися у комерційних різних проєктах такі військові теми і військові різні гасла, використання різних назв техніки тощо?
Після початку повномасштабного вторгнення спочатку було таке затишшя, бізнесу не було чутно, взагалі ніхто не знав, що робити і як далі рухатися. І за нашими спостереженнями, десь так з квітня, травня вже трохи почали бізнеси і рекламуватися, і комунікувати. І тоді вже почали з'являтися такі точкова байрактарщина, <laughs> якщо так можна назвати. А таке засилля цих байрактарів, джавелінів і тому подібне, теж за моїми спостереженнями розпочалося після великого народного збору на байрактари. Тоді, коли весь український народ зібрав на 4 байрактари, це була така ейфорія, дуже багато позитивних емоцій, що ми змогли. І тоді, власне, бренди почали все більше експлуатувати цю позитивну, так, з одного боку, емоцію. І тоді почали вже штампувати. І якщо чесно, я думала, що це буде якась така ситуативний маркетинг, коли просто точково ми там впродовж кількох тижнів будемо це все бачити, і потім затихне. Але не затихло, і ми бачимо, що і надалі з'являються такі приклади, тому потрібно з цим якось боротися.
А таке питання, тому що особисто я, як звичайний українець, почав помічати, напевно, спочатку на стаканчиках різну продукцію, різну символіку. Які ще товари були найчастіше використані, саме задіяні у цих назвах, у цих брендах?
Найрізноманітніші, насправді, цього дуже багато. В мене зараз є така розвага. Я люблю заходити просто в Google і вписувати «Байрактар» або «Джавелін» і дивитися, які товари, продукти, послуги мені підтягує Google. І це насправді від нижньої білизни до диванів, до отрути для жуків. Але найбільше, ну, можливо, так кидається в очі, що цю тему, там, державну символіку і військову тематику так найцинічніше, мабуть, використовує, власне, алкогольна продукція. Ми цього багато бачимо зараз на прилавках.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, якщо оцінюючи також ситуацію, тому що я готувався також до ефіру і почав дізнаватися, чому великі і відомі бренди собі цього не дозволяють, чому невеличкі малі підприємці чи, можливо, ті, хто починають бізнес, використовують цю символіку. Це тимчасовий такий хайп чи, можливо, це їхня така помилка, поразка, як ви думаєте?
Ну, дивіться, найбільше байрактарщина спостерігається в маленьких брендах через те, що зазвичай в малих підприємствах маркетингом і комунікаціями займаються самі власники або люди, які не мають достатньої компетенції в комунікаціях. І вони просто бездумно беруть ці символи і штампують собі на паковання, в рекламу, тому подібне, без розуміння того, як це може впливати на суспільство, доречно це чи недоречно. Великі компанії мають в штаті або наймають комунікаційні агенції, і в такому випадку фахівці просто не дозволять великій компанії, як то кажуть, зашкваритись.
Стосовно...
Але я хочу...
Так, перепрошую, продовжити так.
Я хотіла, власне, що я говорю про вплив такої реклами. Чому вона небезпечна загалом? Тому що насправді впродовж дня на нас ллється купа різної інформації. Новини, реклама, телеграм-канали, тому подібне. І ми можемо навіть не помічати, як якісь наративи, який сильний вплив вони можуть мати на наш світогляд і на наше сприйняття загалом реальності. Реклама насправді на нас впливає. Це потрібно собі теж ставити якісь певні фільтри до того. Якщо на прикладі, то, скажімо, ще немає досліджень, які би показували прямий вплив воєнної тематики у рекламі на суспільство, але є інші дослідження, які показують, що реклама дійсно впливає на людей.
Таке питання стосовно закону, який може бути прийнятий, так? Як ви думаєте, він зможе послабити позиції тих виробників і, можливо, навіть вплинути на їхнє закриття, чи, можливо, це просто поставить їх на паузу, які вже використали у своїх назвах багато назв воєнної тематики і, можливо, вже наробили багато видів продукції? Як ви думаєте, якщо закон буде успішним, так, якщо його приймуть, як це вплине на тих виробників, які вже в своєму доробку мають стільки цього матеріалу?
Ну, дивіться, креатив і загалом реклама – це така тема дуже може по-різному трактуватися. Цей закон – це дуже хороший крок. Це насправді дуже класно, тому що потрібно регулювати спекуляції, маніпуляції, які використовуються на військовій тематиці, на зброї, на державній символіці. Але я думаю, що цей процес не буде супершвидким, тому що навіть зараз є закон про рекламу, який забороняє використовувати державну символіку, прапор і тризуб. Але ми цього бачимо просто на кожній другій етикетці. А це через те, що цей закон не деталізований. Це просто три речення, в яких пише «не можна використовувати». Але, скажімо, ми можемо трошечки змінити відтінки державного прапора і вже це використовувати, або сказати, що це не державний прапор. Так само ми бачимо абревіатуру ЗСУ, на різних товарах. Так, хтось це «Збройні сухарики України», хтось це «Захисти свій урожай», ще я бачила «Знежирені сили України» на якомусь фітнес-марафоні. І проблема в тому, що у законі про рекламу заборонено використовувати офіційні державні назви офіційних державних органів. Але у нормативних документах, скажімо, ЗСУ, абревіатура, не зафіксована як назва офіційна, зафіксована як Збройні Сили України. Тому кожен може собі брати оцю от абревіатуру і як хочуть її транслювати, як хочуть її трактувати. До чого я веду, що цих сірих зон буде багато. І передбачити всі можливі креативи неможливо. Але хоча б такі суперочевидні порушення, так, вже можна буде якось реагувати і лякати тих, хто хоче зараз ще реєструвати торгові марки під назвою «Азовсталь», «Чорнобаївка» тому подібне.
Таке запитання стосовно креативу і стосовно тих підприємців, які планують розпочати свою діяльність чи, можливо, виготовляти новий вид продукту. На чому зараз потрібно креативити для того, щоб і не перетинати тему війни, і інші теми, і бути креативним, бути на слуху? На чому можна зараз, так би мовити, хайпувати офіційно?
Я рекомендую брендам не притягувати поняття з фронту, якісь сенси з фронту, якщо ви працюєте і живете в тилу. Хороша комунікація – це та комунікація, яка чесна і яка показує перевагу компанії, перевагу товару або якусь емоційну цінність, яка є тут і зараз. Я хочу наголосити на тому, що бренд загалом – це не тільки те, що компанія про себе говорить, чи як вона виглядає, а передусім це те, що компанія робить. І якщо бренд намагається себе позиціонувати як патріотичний, це класно, але замість, там, скажімо, тризуба на етикетку розмістіть посилання, куди людина може перейти і побачити звіт вашої соціальної активності, вашої благодійності, те, як ви залучені у соціальний контекст. І це буде набагато потужніше показувати вашу патріотичність, ніж просто бездумно використовувати державні символи. Так само я хочу сказати, що небезпека такого тиражування, того, що все ми це бачимо навколо себе, ці борди, цукерки, ППО і тому подібне, що ми затираємо в своїй свідомості взагалі війну. Зазвичай такими символами брендують побутові речі, ті, якими ми користуємося кожного дня. Таким чином, стикаючись з байрактарами, джавелінами і тому подібне, війна стає для нас чимось таким дуже буденним, навіть веселим, бо про це жартують і тому подібне. Але Переносячи війну в такий от фоновий режим, ми все менше будемо залучені у контекст війни. Ми менше будемо залучені у волонтерство, у донати і тому подібне. Зараз про це багато говорять, що все менше донатів, все менше залученості. А чому? Не тільки через втому, не тільки через те, що ми вже вигоріли від цієї війни, але так само через те, що ми частково її перенесли в режим такої щоденної рутини. Тому потрібно бути справді уважним при виборі товарів. І якщо нас тягне взяти там печиво, яке називається там умовно «Патріот», то постарайтеся профільтрувати цей момент, чи вами в цей момент не маніпулюють, бо кожен хоче бути патріотом зараз і кожен себе ним відчуває, так? Таким чином бренди можуть вами просто маніпулювати. Тож фільтруйте, намагайтеся розпізнавати, коли вами бренди намагаються маніпулювати, спекулювати на емоціях і якось вами керувати.
Ще декілька запитань стосовно закону, який буде розглядатися. Чи ви і ваші колеги, до прикладу, які займаються рекламою, які досліджують весь цей ринок, чи вносили якісь побажання у офіційні джерела? Чи, можливо, ви знаєте випадки, коли вже були якісь заяви, скандали і, можливо, вносились об'єктивно побудовані прохання, чи, можливо, навіть якісь своє бачення цього закону, щоб внести туди корективи?
Стосовно цього закону, який розглядається зараз, то ні, ми не були залучені до цього моменту, але на початку серпня 2022 року Всеукраїнська рекламна коаліція подавала петицію, аби дозволити використання державної символіки і зброї, тому що ми на початку повномасштабного вторгнення багато працювали з соціальною рекламою. І оскільки закон про рекламу такий регулярний забороняв використовувати державну символіку, тому подібне, то ми навпаки, як законослухняні громадяни і рекламники, хотіли отримати дозвіл використовувати, але тільки для соціальної реклами. Натомість тут купа брендів без дозволу, без нічого почали це все штампувати, і ми такі, ну, типу, ок, <laughs> значить можна було. А якщо йдеться про цей закон, то я думаю, що він буде прийнятий в якомусь такому загальнішому форматі, але з часом, розглядаючи якісь конкретні приклади, конкретні кейси, це все буде більш деталізовуватися і дошліфовуватися. І ми так само збираємо ці кейси Байрактарщини, ми їх групуємо по підгрупи для того, щоб класифікувати. І якщо буде нагода, якщо буде можливість, ми обов'язково так само будемо брати участь у законотворенні, тому що це дійсно важливо. Це той інформаційний простір, в якому ми живемо, ми повинні його формувати здорово і відповідально.
Пані Ельза, ми вам дуже дякуємо, що сьогодні виділили час і як експерт у цій галузі розповіли своє бачення стосовно цього закону, стосовно реклами, поділилися невеличкими секретами і такими порадами, як потрібно бути звичайним споживачам. Тому дякуємо вам за зум-з'єднання. Бажаємо мирного та спокійного дня.
Дякую вам.
Дякуємо і творчих якомога більше гарних ідей.